Здравствуйте! Приветствуем всех! Я с большим нетерпением жду начала нашего сегодняшнего путешествия. Ты имеешь в виду нашу программу? Нет, именно путешествие, ведь сегодня мы отправляемся в прошлое. Ах да, правильно! Ведь сейчас мы окажемся в Харькове 19 века. Это именно тот исторический период, когда наш город стал таким, каким мы его знаем, любим и каким гордимся. Вас приветствую на виставці наша, яка посвящена історії Харкова 19 століття. Називається на Харків історичний Ютуб. Але на нас чекає не тільки подорож, а й цікава гра. У газеті Южний край треба відновити деякі замітки. А по понастоящим була ця газета Южний край. звісно. вона випускалась в Харкові з кінця 19 століття. Наша мандрівка почалася. Начало 19 века было временем очень неспокойным. Европа была охвачена войной с Наполеоном. Харьковьяны брали в ней участь и в регулярной армии, и в народном ополчении. Героизм наших предков достойно восхищения. это грамота, которой були удостоены харківські дворяне за создание народного ополчення. Нагороди одержували військові і цивільні особи. Саме про нагороди перше запитання. Казаті цих наград є династична і її не награждали за воєнні засоби. Ну що ж, ми не довго вагалися. Орден Анни важливими були не тільки військові події. Саме на початку 19-го в Харкові був відкритий університет, і город приобряв новий статус. На той час університет був третій у державі, і його з'явлення дуже підняло Харків. У 1835 році Харків становиться центром Слободської української, зтім Харківської губернії. Це також був і центр генерал-губернаторства. В експозиції музею представлена Карта Харківської губернії тих часів і портрети харківських генерал-губернаторів. Цікаво було роздивлятися знаки чиновників різних відомств і рангів. Дуже велике значення для життя імперії мало скасування кріпацтва і подальші реформи, зокрема земська, військова і реформа місцевого самоврядування. В Харкові з'являється городська дума. Перед вами городской думы. думи займалися вопросами благоустройства города Харкова, также також соціального харьковского Харківського населення. Харків зростав, і на відміну від XVIII століття місто будувалося за планом, влаштовувалися конкурси на проекти будинків. Як стремительно благоустрадається Харків? Аж ось наступне запитання. Какой із 16 столетии и использовался всего 10 лет. Мы нашли самый той и в казівку следовать до мережок и вышивок, а значит до дворянской гостиной. Как странно находиться здесь, в обстановке дворянской гостиной. Кажется, и внутри тебя что-то меняется. Чувствуешь себя как бы более значительно. И хочется непременно сделать что-то важное, какой-то достойный поступок, которым будет гордиться твой город. Еще с начала века было учреждено дворянское собрание. Харьковских дворян возглавлял Андрей Федорович Кивитко. Харьковское дворянство очень много сделало для развития города. Дворянские семьи Харькова. А каждая из них... Можна написати захоплюючий роман і длинний-длинний список добрих діл і прогресивних починань В ті часи Харків прикрашала велична будівля дворянського зібрання, центр громадського, світського і культурного життя. На жаль, цей пам'ятник архітектури був зруйнований під час Другої світової війни. Але повернемося у гостину. Тут ми знайшли мережки та вишивки, що прикрашали вишукані вбрання світських красунь. Мені більше подобається кружева ручної роботи. Чоловік вкладував свою душу і старання в ці кружева. А гра тривала. Надеюсь, среди вас є будущие бухгалтери, иначе в следующей части газеты вам не получить. Посчитайте деньги и узнайте код от замка. Бухгалтери и банковские службовці... Дуже були потрібні Харкову, бо у місті було багато банків. Їх будівлі за проектами видатного харківського архітектора Олексія Бекетова і зараз прикрашають периметр Майдану Конституції. Благодаря видаючимуся архітектору Олексію Ніколаєвичу Бікетову Харків приобретає свій сучасний облик і може поспорити елегантністю свого архітектурного обранства з будь-яким європейським містом. Ми попрямували до банківської контори. Признаться, в банківській конторі я почуваю себе дуже неуверенно. Да, банковскому делу нужно учиться, хотя и этого недостаточно. Согласна. Чтобы стать настоящим банкиром, нужно иметь особое природное чутьё. Здається, серед нас такі були. Мені дуже подобались е- э, купюри того времени, потому что они были большие и красивые. Аня швиденько впоралася з грошима і відкрила маленький сейф, а в ньому була загадка. Це різка купчиха поступає очень тихо. Телевізор залізають і товари предлагають. Від комп'ютерів до хламу ім'я у нее реклама. реклама. Що й казати? Реклама 19 століття була витонченою. Гарні коробочки, жіночі хустинки, попільничка, серветки, тарілочки, листівки. В 1869 вісімсот году в нашому городі була відкрита а, железна дорога, а це було потужним повштовхом до бурхливого розвитку усіх галузей промисловості і відкриття підприємств. 259 заводів і фабрик. А які імені владельці. Огромний рост требовал, конечно звісно, кваліфіцірованих кадрів. Харків славився і своїми навчальними заведеннями. Їх вже тоді було дуже багато. Від школ і гімназій до інститутів і університетів. А яке блискуче сузір'я імен пов'язане з освітою і наукою? Просвітитель Христина Алчевська. Засновник Харківського історичного музею етнограф Микола Сумцов, автор історії нашого міста Дмитро Багалій, видатний математик Михайло Остроградський, лауреат Нобелівської премії, математик Саймон Кузнець, і мікробіолог Ілля Мечников, випускники учебних заведень Харкова прославили його на весь світ. А зараз імена многих з них носять харківські вулиці, проспекти і станції харківського метро. Між тим, в нашій газеті заповнилися майже усі пробіли. Мені більше всього подобається відвідати на питання і збирати частички газети Южний край. А цей віршик нагадав нам, що наше місто славилося як значний центр мистецтва. Знамениті в усій імперії театри і чудові оркестри. Дивіться, ось сам Чайковський в колі харківських музикантів. Це фото і ще багато інших залишили нам знамениті фотографи Харкова. Саме Харків 19 століття дав світу видатних художників Іллю Рєпіна, Сергія Васильківського, Марію Раєвську Іванову. Мне больше всего понравилось, как нам рассказывали про театр. Мне больше всего понравился рассказ про театр, потому что там красивые наряды и пели своим голосом. Они под фонограмму, как сейчас, в некоторых театрах. Мне понравились фотоаппараты 19 века. Мне очень понравился зонтик, который был вышит кружевами, потому что кружева красивые. Мне больше, мне больше понравилось то, что, что здесь снимали фотографии, там был красивый интерьер, и еще фотографии красивые снимали, но хоть они не цветные. Наш город расцвел в 19 столетии. Харьков зазвучал не только в своей стране как крупнейший город, но и во всем мире. И даже сейчас, благодаря некоторым достижениям 19 столетия, наш город знает далеко за его пределы. Наше путешествие в прошлое было просто головокружительным. Действительно, золотой век Харькова. И как же все-таки здорово, что мы Харьковчане. Харьковчане.